Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
В Парижі завершилися 33-ті літні Олімпійські ігри. Напередодні пізно ввечері пройшла церемонія закриття. Олімпійський прапор був переданий представникам Лос-Анджелеса, майбутній столиці літньої олімпіади 2028 року. Кульмінацією заходу стало погашення олімпійського вогню. Україна в підсумковому заліку посіла 22-ге загальнокомандне місце, завоювавши 12 медалей. 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзових нагороди. Ну а тріумфували в Парижі представники Сполучених Штатів Америки, які здобули найбільше 126 нагород, 40 з яких золоті. На другому місці Китай, на третьому – Японія. А до Києва тим часом продовжують повертатися учасники Олімпійських ігор 2024. Вчора на центральному залізничному вокзалі зустріли із золотом в руках спортсменку Юлію Бакастову, яка здобула нагороду у складі жіночої збірної України з фехтування на шаблях. Одночасно додому повернулися також і інші учасники ігор. Як це було, дивіться далі.
До перону Київського вокзалу прибуває «Олімпік Експрес». У ньому українські спортсменки, які брали участь в Олімпіаді в Парижі. Серед них титулована олімпійська чемпіонка Юлія Бакастова. Дівчину зустрічають дві мами – рідна та хрещена, а ще її улюблений пес Ума.
Я вдома. Я дуже щаслива, що я вдома нарешті. Нарешті я доїхала. Це був дуже складний шлях, але ми його здолали. І ось вона, вона тут. І це дуже круто.
За словами пані Олени, мами золотої медалістки, здобути перемогу в Олімпіаді було найбільшою мрією дівчини.
Вболівали всі, і родичі, і сусіди, і знайомі, і співробітники на моїх роботах. Переживали всі.
У своєму арсеналі Юлія має численні нагороди чемпіонатів світу та Європи, а участь в іграх цьогоріч стала для дівчини дебютом. Разом із Ольгою Харлан, Аліною Комащук та Оленою Кравацькою фехтувала на шаблях у командній першості, де й здобула новий титул.
Шлях був дійсно складний, бо ми навіть з дівчатами згадували, 2 роки тому ми починали на 19-му місці в рейтингу. І сказати, що в нас була віра в це, напевно, десь всередині була, але факти були, що ми взагалі не готові. І якось потрошку, потрошку нас почали збирати, почали якось тренувати. Не виходило дуже довго, і потім якийсь період, як то кажуть, прорвало, і ми зрозуміли, що ми можемо, ми сильні.
Зараз найбільше бажання Юлії відпочити та побути з родиною. Каже, не бачила їх надто давно і хвилювалася за спокій вдома.
І дякуючи нашим Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, вони давали цю можливість Розуміти, що тут все добре, що наша країна під захистом, і я могла змогу знайти і тренуватися далі. Сили в собі тренуватися далі.
Збірна України офіційно завершила виступи на Олімпіаді 2024 та виборола 12 медалей, з них 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзових, та посіла 22 місце в загальному медальному заліку. Марина Герасименко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.